Рибки, любі мої, я вас вітаю! Це ваш астропрогноз на 2026 рік. Дуже-дуже багато класних подій. Ваш планета-покровитель змінює свій знак. Кармічні вузли міняють теж свої знаки. У нас дуже багато, ще одна ваша планета-покровитель теж змінює свій знак. Ви в цьому році дуже сильно поміняєтеся. І зараз я вам все розкажу, але спочатку обов'язково підпишіться на канал, хто ще не підписаний, хто вперше не бачить, також підписуйтеся і дзвіночок обов'язково поставте, для того, щоб вам відео одразу приходили, які виходять. Залиште свій лайк під цим відео і також пам'ятайте написати коментар, да, як вам це відео. Ваші оці дії, вони дуже важливі для розвитку YouTube каналу, і куди б ви не приходили, не брали би енергії, обов'язково залишайте трошки своєї енергії так навзаєм. І також хочу сказати, подивіться свої відео на 2026 рік по таро розкладам. І там ви також можете по промокоду, по скидці замовити собі соляр на 2026 рік. Це ваш особистий буде розклад. І взагалі для замовлення будь-яких моїх послуг пишіть мені в Інстаграм, в Директ або на мою почту. Я з задоволенням вам допоможу. Взагалі підписуйтеся на Інстаграм, так, то я його також розвиваю, там багато чого цікавого є. І Ютуб також він важливий. Так, і ще дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний знак асценденту, тому що це три основні знаки, які нас символізують, і ми найбільше, да, от програємося по них. Дивіться, от прям все групуйте, докупи все збирайте. Значить, 2026 рік, уже всі риби сидять, готуються, вже там хтось десь сказав, Нептун знак міняє. Да, Нептун міняє свій знак 27 січня, він переходить у Овен. Він до цього був 14 років у вашому знаці. Він, хоч і є ваш покровитель, да, але Нептун, можливо, він все затримує, він не дає якогось... Да, він дає такий плавний хід, він дає... Так, що у нас? Закінчилася свічка. Він дає плавне якесь таке навчання, він дає плавне пізнання себе. Нептун – це і є ви, от ви істинні, це інтуїція, це духовність, да, це різні якісь вчення, вірування, це ілюзії часто. Нептун у нас ще відповідає за всякі залежності, і поки він по рибах ішов, він міг вас визволяти від різних залежностей, або навпаки давати вам їх, потім забирати, знов давати. От, да, от ви щось не розумілися в цьому всьому. Хоча за ці 14 років ви навчилися бути собою, ви навчилися жити в потоці, що дуже-дуже важливо. Хто ще не навчився, то давайте швиденько доганяйте. От, і Зараз, переходячи в Овен, він починає абсолютно новий цикл. У нас з Овна починається круг гороскопічний. І Овен – це перший знак, да, він дає нам таке відкриття чогось нового. І Нептун, переходячи в цей Овен, да, от він дає нову енергію не тільки нам, а всім. Да? От не тільки ви її відчуваєте, ви більше відчуваєте, а от прям весь світ починає змінюватися, весь світ починає більше цікавитися якимись так езотеричними практиками, містикою, сни віщі починають снитися, у вас також можуть почати снитися. У вас взагалі цей Нептун, він переходить у ваш другий дім. Другий дім – це наші заробітки, це наші цінності. По-перше, тут ваші цінності можуть вийти взагалі на якийсь level up дуже-дуже максимальний, тому що Нептун – це у нас вища планета. Да? І ви для себе можете вирішити, якщо ви там до цього десь жертвили, а риби часто можуть жертвити, тому що все-таки це 12-й знак гороскопу, да? І у вас є от така от трошки волонтерство, жертовність таре. От, то зараз ви, наприклад, виставите конкретні свої цінності. Оце я можу робити, це я не можу, оце я тільки за гроші роблю, да, от це я абсолютно ніяк не приймаю у своє життя. Ви йдете з якоїсь, можливо, навіть інфантильної такої позиції, хоча, в принципі, ви з інфантильної позиції вийдете ще по одній планеті. Так. От, і другий дім, він дає вам заробітки у сфері езотерики, у сфері лікування, психології, може щось з водою буде пов'язане, або з парфюмами, можливо, якимось, з подорожами, ви можете кудись поїхати, заробляти десь кудись там в океані, десь працювати, або на кораблі, або кудись за океан поїхати, жити. <laughs> Ви можете подорожувати, ви можете десь заробляти, там, я не знаю, переїхати на Балі, наприклад, да, і будете звідти заробляти. Ну от Нептун, у нього немає кордонів, тому і грошей буде дуже багато. Головне пропрацьовувати свої якісь страхи, да, от якийсь свій стрес на рахунок грошей, патерни, які у вас є, і так далі йти, розкривати собі всі свої кордони. Далі, 15 лютого у нас Сатурн переходить у Овен. Ви взагалі подорослішали за минулі 3 роки, тому що Сатурн <laughs> зайшов у ваш знак, і він дав вам дуже багато відповідальності. Він вам дав, да, і, можливо, і переїзди, і зміну роботи, і документи, якісь підписання, і взагалі вас залишили, можливо, наодинці, ви там, як доросла людина, з усім розбиралися, не було підтримки, якісь стресові ситуації також могли у вас ставатися за минулі 3 роки, да, в чому ви дуже сильно виросли, да, помудрішали, постарішали теж в якомусь сенсі. От, і зараз він буде переходити у ваш другий дім, гороскопу. Що це означає? По-перше, я хочу сказати, що він буде з 0 по 14 градусів в цьому році, а в слідуючому році ще буде йти, да, от, другу частину знака Овен, от, і він буде рухатися Він буде далі рухатися вперед. А от ці 2 роки ви будете максимально сконцентровані на своїй роботі, на своїх заробітках. Ви будете дуже сильно, знаєте, якщо буде план, якщо буде йти конкретно, мати якісь дії, да, по тому, як ви там ростете, ви там будете постійно це щось пропрацьовувати, робити, да, от є така якась дисципліна у вас, тоді він дасть вам дуже великий респект по тому, як він буде виходити з другого дому. Да, у вас тут є 2 роки, можете навіть якусь відповідальність на себе більше брати, якийсь бізнес відкривати, там інших людей наймати, або якісь дуже важливі контракти заключати по Сатурну, і ви будете тут навіть там на якусь, може, компанію дуже велику працювати, яка дуже важливою є, там, де вас будуть поважати. І якщо у вас є тут у Овні ваш місяць, тоді у вас починається період садісаті. Що це таке? Це коли у нас кармічний такий період, коли ми починаємо пропрацьовувати себе, так, свій стан, і це дуже такий шторм всередині нас великий, але якщо ви от його витримаєте, не вигорите, нічого з вами не станеться, да, то тоді Сатурн буде давати дуже великі плюшки. От це такий вчитель, серйозний, пофіг йому був ваш час, не було, захворіли, ні, вивчити маєте. Да, от так що постарайтеся знайти цей час, постарайтеся зробити. Тож Сатурн – це у нас такі, скажімо, налогові інспектори, це у нас суспільство, да, це державні якісь структури, так що ви тут можете офіційно свій бізнес, так, ФОП відкривати, офіційно свій бізнес оформлювати, відкривати якісь магазини, от прям постарайтеся це все до 15 лютого тут зробити. А хтось може піти вчитися на якусь фінансову грамотність, наприклад, да, знову ж таки блоки свої фінансові пропрацьовувати. Сатурн вже заходив у ваш другий дім, да, він вже давав вам оцей от трейлер, він вже показував, що це може бути. От у мене якраз тоді, да, я по сонцю теж рибка, у мене тоді якраз було дуже багато інформації, да, от саме з фінансовою цією грамотністю, з вкладуванням грошей кудись. От якщо ви тут зараз починаєте вкладати, то через аж 2 роки ви будете мати якийсь результат, але ви маєте конкретно, постійно ці гроші відкладати, да, і по Сатурну довіритися йому, іти за ним. От. І цей Нептун, він буде давати розширення, він буде казати, що дивись, от ти через свою інтуїцію, ти через свою душу, через якийсь свій кайф, комфорт ти можеш заробляти, але по Сатурну це треба робити офіційно. От. Далі у нас починається затемнення 17 лютого, перше затемнення у Водолії, сонячне у 28 градусі. На затемнення я нагадую, що ми не якихось важливих рішень не приймаємо, ми можемо їх обдумовувати, можуть приходити ідеї, але все, що ми приймаємо, ми маємо бути просто на мільйон% в цьому впевнені, тому що якщо ні, То змінити щось буде дуже важко, да, відмінити щось буде дуже важко. От, і сам коридор затемнень – це якраз, да, от період, коли ви маєте відчувати свою душу, тому що логічне мислення не працює. Да? Закони, по яких ми живемо тут в матеріальному світі, не працюють в цей момент. Піднімається карма, і всі події, які в нас стаються під час коридору затемнень, у нас це наші кармічні події. У нас затемнення нарешті, я вас вітаю, зміщаються. До цього вони були у вашому знаці на осі Діви і Риби, і ви що робили? Перший сьомий дім пропрацьовували себе, пропрацьовували свій образ, як ви себе подаєте, да? Хто ви є, як ви про себе заявляєте, ким ви хочете бути. Навіть просто собі знаходили, да, от свої якісь об'єктиви, свої задачі. От, а що я взагалі хочу, да? До чого я прагну, як оця точка А і точка Б, де ця моя точка Б, як я себе в ній почуваю, що у мене там є. Ви це все шукали, знаходили, партнери теж у вас тут з'являлися, може хтось розходився з партнерами. Зараз, нарешті, ці затемнення, вони переходять у ваш 12 і 6 дім. 12-й дім – це знову ж таки, да, оце як про Нептун, це про вас, ви це відчуваєте, це ваша інтуїція, це якісь віщі сни, це все, що знову ж таки пов'язано з якоюсь еміграцією. У вас тут може початися якась еміграція зовсім в іншу країну, да, і ви 1,5 роки будете там передивлятися, робити собі документи, зараз можете поїхати, попробувати. Да, тому що зараз у нас ще затемнення буде одно в Водолії, а друге в Рибках. Да, і у нас якби на чуть-чуть, на половинку перейшли ці кармічні вузли. От, і от друге... Ні, не в Рибках, в Діві воно буде, але це теж ваша ось. Да? От. І поки в нас ще буде коридор затемнень, у нас починається перший ретро Меркурій. Меркурій у нас ретро буде у всіх водних знаках в цьому році, і він буде акцентувати саме на наші емоції. Коли у нас ретро Меркурій, ми саме Меркурій – це планета спілкування, техніки транспорту, от прям комунікацій, ми передивляємося свої комунікації. Ми не налаштовуємо нові, ми не знайомимося з новими людьми, не заключаємо нових контрактів, тому що все це прийдеться перероблювати, коли він розвернеться в прямий рух. Меркурій нам дається на 3 тижні кожен квартал для того, щоб ми дозавершили якісь свої питання, повернулися назад і подивилися, ага, тут недороблено, там недороблено, тут ще недороблено. У вас цей ретро Меркурій буде з 26 лютого по 20 березня у вашому знаці, у Рибах. Да? Тобі ж у вас уже стається от цей пошук себе по Водолію, да, затемнення, от, а там іще, які у мене ще є там бонуси, плюси, ще які блоки я можу пропрацювати, відпустити, куди я можу поїхати, да, що я можу зробити, створити, дати. Да, оця от містика у вашому житті дуже сильно буде підніматися, і ви можете навіть почати навчати вже їй, тому що Водолій – це у нас так великі компанії, це великі скупчення людей, ви прям великі якісь вебінари можете проводити, кудись там на якісь подкасти почати ходити, або YouTube навіть свій почати завести, да? Ну, по 12-му дому це буде щось таке, знаєте, спочатку щось скритненьке.
Хоча от ви вже тут би себе мали би навчитися проявляти. От, і Меркурій в першому домі, він дає вам або поїздки туди, де ви вже були, або знову навчання, яке у вас вже було. Ви повертаєтеся до старої версії себе, може в минуле повертаєтеся, в регресію підете. Да, і от щось тут пропрацюєте, допрацюєте. Можна робити ремонти, можна, да, перепідписувати там якісь домовленості, якісь документи, може у вас там на ПМЖ, наприклад, будуть, да, документи, і ви знову поновляєте. <laughs> У мене якраз це і буде в цей період, да, я знову там буду отримувати документи на прожиття в Італії. От, і перший дім – це взагалі ви, да, а чи хочете ви дійсно бути тут? Тому що я, от, наприклад, зараз зрозуміла, не дуже то я хочу в цій Італії взагалі жити. Ще я би в Дубай переїхала, а ще лучше в Київ. От, ну, я вибираю поки що. От, і хочеться, да, от прям себе максимально тут проявити, ви будете свою ідентичність проявляти. І, можливо, якщо ви там уже десь пробували, да, якось про себе заявляти, то зараз знову це будете робити. Уже якісь нові версії, там якісь будете новинки додавати там, до своїх там курсів, навчань, у свої відносини теж будете якісь новинки додавати. Так. Далі у нас закінчується коридор затемнень 3 березня затемненням у Діві. Це буде останнє місячне затемнення у знаці зодіаку Діви. Місячне затемнення, воно завжди закінчує щось, да, воно дає нам можливість уже якогось розуміння, результату, те, до чого ми 1,5 роки, по суті, тут ішли. І Діва для вас – це сьомий дім, це ваше партнерство. Багато хто тут нарешті одружиться. Або так, ви можете вирішити, що ви хочете розлучитися, чи ви вирішите, що взагалі отам, я там хотіла одружитися, а все вже не хочу, якби взагалі це мені нав'язане було. Це партнерство саме, да, оце любовні там зустрічі навіть можуть з партнерами у вас бути. Але старайтеся, щоб це було у нас затемнення, воно буде ще місяць цілий діяти, да, щоб коли вже Меркурій розвернеться, от тоді вже зустрічайтеся, тоді вже знайомтеся, да, тоді вам все сподобається. Тому що от я пробувала і по ретро Венері знайомитися, і по Меркурію ретро знайомитися, взагалі не то пальто. Да, от коли по ретро Меркурію ви знайомитеся, люди от можуть просто пропадати. А Венера, вона дає вам таку якусь пристрасть, але потім теж якесь велике там розчарування, коли вона в прямий рух іде. Так от, да, от тут ви будете сьомий дім, да, от ретро Меркурій в першому домі, я повертаюся, да, до якихось своїх амбіцій, до себе справжнього. І затемнення в цьому домі, я вирішую, що я хочу взагалі зі своїми друзями, з партнерами по бізнесу робити. Може тут якісь ви вирішите, що там ви не хочете більше вдвох вести бізнес, хочете наодинці. Або навпаки, ви скажете, що от я відкриваю бізнес, але в мене буде партнер.
Далі у нас 27 квітня Уран змінює свій знак. Це також у нас вища планета, да, і вона також впливає на багатьох, на велику енергетику, на нашу спільну. Уран – це планета неочікуваностей. Він у нас заходить у Близнюки. І Близнюки для вас – це четвертий дім. У вас тут може <laughs> неочікувано з'явитися сім'я, ви можете завагітніти, ви можете дійсно заміж вийти і переїхати кудись, тому що четвертий дім – це є дім. Це також відносини з мамою. У мами щось в житті може таке неочікуване статися, може мама вийде заміж. Також Уран – це, якщо це заміж, то це, можливо, або різниця у ментальності, різниця в розмові, різними мовами говорите, різниця у віці тут може бути дуже велика між вами і вашим партнером, або вашою сім'єю, так, або у мами, там, наприклад, чоловік дуже молодий з'явиться. От, і оцей четвертий дім, це іще, може, ви почнете, наприклад, працювати через інтернет з дому. Да? От саме там, може, YouTube почнете вести, а може там якісь консультації почнете проводити саме через, виходите, там ідете в декрет, наприклад, все, тепер працюєте з дому і проводите час себе вдома. Тож може бути зміна локації, купівля дому, продаж дому, документи якісь ви можете різко поміняти, теж на ПМЖ тут по Урану. От, це 27 квітня, да, от буде у вас. Це може бути ремонти якісь теж вдома ви можете там робити, наприклад. Все різко поміняється і треба йти туди, треба ризикувати. Далі у нас стається ще один ретро Меркурій, уже в Раці, з 29 червня по 23 липня. Для вас це п'ятий дім гороскопу. Ви знову повертаєтеся до якихось своїх хобі. Тут по п'ятому дому теж проявляться ваші колишні в цей період, і ви будете пропрацьовувати саме от для того, щоб закрити з ними якісь моменти, етапи, да, зрозуміти, а що пішло не так, а де ви там, може, десь лоханулися, де треба щось переробити, можливо, потрібно просто послати і навіть не спілкуватися. От тут, в принципі, по ретро Меркурію круто примирятися, але і також треба вчитися от прям відпускати. От, і ще п'ятий дім – це діти. У вас знову можуть з'являтися якісь діти у вашому оточенні, ви там працювати з дітьми можете, може, до вас племінники ваші приїдуть, чи там якісь там ваші діти до вас знову приїдуть, і ви будете з ними проводити час у цей період. Да? І це якісь ваші хобі, можливо, навіть з вашого дитинства у вас піднімуться. По Меркурію це якесь говоріння, там, ну я що, я вірші читала в школі. Прям дуже гарно, виразно, може, я там почну їх писати знову, я їх писала раніше. От, або там співати ви почнете. Да? Оце все, що говоріння, комунікація. От ви щось комусь даєте через свою комунікацію. Так, далі, поки в нас ще цей ретро Меркурій іде, у нас Юпітер теж змінює свій знак.
І Юпітер у нас заходить в знак зодіаку Лев. До цього він йшов по раку, да, от він якраз дав вам в цьому році, у 25-му, ще до 1 липня 26-го він іде по раку, він давав вам так, якісь, можливо, там, партнерів, да, от зустрічання якісь дуже гарні. Юпітер любить дарувати подарунки, він все розширює, він дав вам, можливо, багато якихось хобі, дав вам зрозуміти. От я там, наприклад, малювати почала в студії, да, от ходити на уроки малювання, там багато чому вчилася цікавому, що мені подобається, от прям проявлялася себе в цьому. От ви теж так можете. Ще до 1 липня. От, а з 1 липня Юпітер заходить в шостий дім, у ваш робочий дім. Роботи стає дуже-дуже багато, клієнтів стає багато. Вам потрібно вже розплановувати більш чіткіше, можливо, свій день. Хоча при тому всьому Юпітер дає вам насолоду від цього дня, так що треба багато відпочивати. Взагалі рибам треба відпочивати. Риби – це такий знак, який має багато спати, тому що коли ви висипаєтеся, ви стаєте продуктивні. Якщо рибка не виспана, то тоді взагалі до неї не касайтеся, <laughs> нічого вона вам не дасть, вона тільки буде мовчати в собі, от там щось розбиратися. Ну, от, і шостий дім – це також здоров'я. Ви тут можете більше там слідкувати за своїм здоров'ям. Можете поправитися, до речі, по Юпітеру. Тут від хорошої житті. По Юпітеру це від хорошої житті. Там, або завагітніти, да, і поправитися. Це ще домашні улюбленці. У вас їх може стати більше по Юпітеру на цілий рік. Хтось вам там збагрить свою якусь шавочку, і ви будете за нею дивитися. Або це найомні робітники, і ви будете йти до когось там. Ну, вам ви все одно будете працювати, я думаю, от прям на себе більше, тому що у вас тут було якраз це пропрацювання попередні роки, ви там могли зрозуміти, що ви не можете на інших працювати, але ви можете когось наймати до себе на роботу. Да? От у вас буде можливість. Вам або щось, якщо запропонують комусь допомагати, да? От, наприклад, там на постійній основі бути наставником в якійсь фірмі, да? І бути психологом в якійсь фірмі. І ви паралельно там зі своїми там якимись питаннями ви будете ще цією роботою займатися, і це вам буде дуже давати класний статус і буде давати вам класний заробіток. Да? По Юпітеру це такі великі гроші. І далі, 12 серпня, от Юпітер нас підготовлює, там настається перше затемнення в Леві, сонячне в 19 градусі, знову починається коридор, да? Про коридор пам'ятаємо, всі прийняті рішення в коридор затемнень мають бути дуже-дуже добре обдумані. А краще подождати, да? Краще карму свою пропрацьовувати в цей момент. І шостий дім, знову затемнення, знову початок. Да? Отут у вас ви вже починаєте шостий, 12-й дім пропрацьовувати, що в мене є, що я відпустив, які там травми я пропрацював, як я чувствую, що я можу віддати, чого я інших можу навчити, чим я можу послужити. Шостий дім – це дім служіння. І, до речі, це ще дім проблем, тому Юпітер тут вам із затемненням в Леві може вирішувати якісь проблеми. Але затемнення то в Леві. А Лев – це той, хто в центрі уваги завжди знаходиться.
І от я це дуже добре довго вивчала, як мене коробили взагалі ці леви, я їх терпіти не могла, поки я не пішла в астрологію, я не побачила, що у мене то кармічний вузол в леві, і мені треба навчитися бути левом просто. Да? Оце вам лайфхак, якщо у вас хтось, дуже багато когось в оточенні є, і ви їх терпіти не можете, то значить вам щось там треба повчитися, чи да, треба вам тим стати. От, і лев – це центр уваги. Вам треба навчитися бути в центрі уваги. А рибки ви такі, ну, ви там трошки боїтеся, можливо, десь в якихось моментах. Да? Не хочете там заявляти про себе. Рибу дуже легко затуркати, особливо там з якимось вихованням, <laughs> дуже нашим старим, да? То тут легко затуркати і треба з цього всього виходити. Але плюс вас в тому, що ви розумієте всі знаки потрошки і ви багато чого в собі пропрацьовуєте. Да? От, це не просто так психологія у нас іде, да, найбільше там до скорпіона і до риб стосується, тому що скорпіони вони жорстко все пропрацьовують, а риби через якусь депресію, да, через, можливо, якісь залежності, це все пропрацьовують, потім іншим можуть допомагати. Так от, тут ці затемнення тут в леві, у вас нову роботу вам дають, вам дають новий графік, нові, да, от якісь заняття спортом ви можете активно займатися. І час у вас на це буде. Да? Тут прям закладайте це все, нову свою рутину прописуйте. І закінчується у нас коридорчик затемненням у рибках. Нарешті останнє затемнення в 7 градусі риб. Подивіться, чи у вас там сонця нема в 7 градусі, да, тому що це буде ще більше. Ну, взагалі на всіх буде впливати. Перший дім гороскопу. От, і це ви. Ви нарешті змінилися. Да? От <laughs> я стала блондинкою, я пригнула з парашутом, я почала наставником працювати, там, на права пішла здавати. Взагалі життя помінялося дуже сильно. Плюс, да, там, що за Сатурн я там переїжджала фігову тучу раз і дуже сильно подорослішала. От у вас теж в житті от багато таких моментів було, ви просто їх згадайте і себе за це цініть. Оце дуже важливо. І от це таки, знаєте, буде останній такий момент, підводка ітогів всіх от вашого цього пропрацювання, да, і знову ви починаєте оцей новий, новий круг. Знову 12-й, 6-й дім, потім 11-й, і знову ви, да, от повертаєтеся і робите цей цикл 18-річний. Да, через 9 років у нас як працюють кармічні вузли один напроти другого? Через 9 років вони стануть от напроти другого, зроблять полуцикл, і 18 років цілий цикл. Тому тут всі ваші рішення, ваш статус змінюється, ви змінюєтеся, і воно з вами буде надовго, дуже надовго, особливо в роботі. Да, ви стаєте новою людиною, вас по-іншому починають бачити. Тому максимально тут все вкладайте свою енергію.
Далі, що у нас стається? У нас стається ретро-Венера з 3 жовтня по 14 листопада. Це ваш 9-8 дім. І ретро-Венера – це у нас планета краси, відносин, грошей. Коли вона ретроградна, не бажано розписуватися, виходити заміж. Якщо хтось заміж збирається, то до жовтня місяця. Не бажано робити ніяких уколів краси, процедур краси, да? Можна відновлювати якусь свою рутину цю краси, але старатися не робити нічого нового. Жінки тут можуть до вас повертатися. Да, це буде Скорпіон Терези, Венера буде у нас ходити. Це 9-8 дім. 9 дім – це відкриття горизонтів, навчання якесь. Ви можете знову йти там до когось навчатися по новій, або до вас прийдуть якісь жінки навчатися по новій, або ви якусь мову починаєте знову вчити, чи там якісь документи знову отримуєте, да, знову там їх підписуєте. А восьмий дім – це трансформація. Да, тут вам захочеться щось дуже сильно поміняти. Це дім пристрасті, ви тут можете відновити якусь свою пристрасть до якоїсь справи, або до чоловіка, або до жінки, до своєї. Да? От знову все повернеться, там все загориться. Так, і от коли у нас буде ця ретро-Венера, там всередині ще буде ретро-Меркурій. Ретро-Меркурій буде в Скорпіоні, у вашому дев'ятому домі гороскопу. Це подорожі. Да? Ви знову кудись поїдете, де ви вже були. Можливо, ви поїдете там зі своїм партнером туди, де ви вже були, і ви знову згадаєте там якісь былі времена. Це з 24 жовтня по 13 листопада у нас буде ретро-Меркурій. І знову ж таки, у нас і ретро-Меркурій, і ретро-Венера накладаються одне на одних. Тобто ж не можна заключати ніякі нові зділки, не можна да, з кимось домовлятися, особливо партнерів нових, ну, взагалі не бажано в цей момент. Навпаки, тут змінюйтеся, щось пропрацьовуйте, допрацьовуйте, навчання якесь допроходьте, дипломи якісь тут дополучаєте, там, або ж якісь втрачені відновлюєте документи. Да? От ви знову будете їх робити, по-новому будете їх робити, по-новому про це заявляти. Може, тут ви будете, да, 9-8 дім по Венері, може, ви будете там ФОП ви відкрили по другому дому, Сатурн у вас зайшов. А тут ви бац, там виріс ваш дохід, ви будете на іншу групу переходити, наприклад, да, і будете змінювати оце все. Так що тут такі у вас пропрацюванчика. І про Плутона ще хочу сказати, він у нас в цьому році у Водолії. Він 17 років ще буде йти по Водолію, так що в цьому, і в слідуючому, і далі там він буде в Водолії. Просто в цьому році він буде йти по 3-4 градусу Водолії. Якщо у вас там є якісь планети, Сонце, це Плутон, да, Плутон це взагалі це планета-трансформатор. Да, він такий тяжкий, серйозний дядько, який приходить і рішає всі вопроси. І він не питається, надо, не надо, він ділиться. От, якщо у вас Сонце і Плутон буде йти по вашому Сонцю, там 3-4 градус, то тоді змінитеся ви, ваше его. Якщо Плутон йде по місяцю, то тоді буде дуже сильно емоції ваші змінюватися. От прям можуть бути навіть якісь такі стресові ситуації, але будете сильні. Венера, змінюються ваші відносини. Якщо там у вас Марс, то тоді ваші дії спорту більше буде, менше якоїсь агресивності, старайтеся менше агресувати. Меркурій – ваше спілкування. От, будете <laughs> активно про себе заявляти, нічого не боятися. І тут, да, от, по Венері, до речі, якісь гроші навіть можуть великі до вас приходити. От. Ну, і Юпітер, Сатурн – це у нас такі суспільні планети, да, тому тут буде якби суспільство на вас впливати. Якщо Сатурн, то суспільство вас буде звужувати, якщо Юпітер, то суспільство вас буде розширювати, буде давати вам дуже багато. Там, да? Це має бути золота середина, тому що може бути якось дуже таке зжаття, що треба все робити іменно чотенько, а може бути таке розширення, що, блін, не знаю, за що братися. Так що тут теж потрібен такий робити план. Ну от, такий у вас прогноз на 2026 рік. Я чекаю ваші коментарі. Обов'язково підпишіться, хто ще не підписаний, да? І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!